Адміністративно-територіальні зміни УРСР. Україна в системі міжнародних відносин. Україна була втягнута у холодну війну, глобальне протистояння двох наддержав СРСР і США у сфері економічного, політичного, культурного та ідеологічного суперництва, що супроводжувалася гонкою озброєння. 14 березня 1944 року Верховна Рада УРСР ухвалила закон про утворення Народного комісаріату закордонних справ УРСР. Головою став Дмитро Мануїльський. У 1945 році Україна стала членом засновниці ООН, найвпливовішої у світі міждержавної організації з підтримки миру і безпеки, розвитку міжнародного співтовариства. У ході переговорів про утворення ООН СРСР з пропагандистською метою добивався включення до організації усіх радянських республік. Цю пропозицію було відкинуто, але для УРСР і БРСР зроблено виняток. І 26 червня 1945 року нарком закордонних справ УРСР Мануїльський разом із представниками інших країн підписав у Сан-Франциско Статут ООН. Україна стала співзасновницею цієї організації. Метою відновлення зовнішньополітичної діяльності України була активізація боротьби Радянського Союзу за голоси та вплив ООН, посилення впливу СРСР на світову політику, формування у світової спільноти уявлення про реальне існування української держави, нейтралізація національно-визвольного руху за відродження самостійної України, розкол української діаспори у західних країнах, мобілізація на відбудову господарства та використання УРСР як засобу здійснення радянської зовнішньої політики. Та незважаючи на відсутність власної лінії у зовнішньополітичній діяльності, вихід УРСР на міжнародну арену мав безперечно позитивне значення. Це вихід України на міжнародну арену як суб'єкта міжнародного права, зміцнення міжнародного авторитету України, здобуття українською дипломатією досвіду діяльності в міжнародних організаціях, ведення переговорів.
Це виховання плеяди дипломатів для УРСР та плекання надії наповнити уявний суверенітет реальним змістом. Крім того, зовнішньополітична діяльність УРСР мала різні напрямки. Це не тільки участь у розробці та прийнятті статуту ООН, це і включення республіки до складу економічної і соціальної рад, це участь у Паризькій мирній конференції, укладенні мирних договорів з Італією, Румунією, Угорщиною, Болгарією та Фінляндією, участь у Дунайській конференції з питань судноплавства та вступ до ЮНЕСКО, Постійної комісії ООН з питань освіти, науки та культури. Перемога у війні зумовила актуальність розв'язання територіальних проблем і встановлення державних кордонів. 26 листопада 1944 року з'їзд народних комітетів Закарпатської України схвалив маніфест про вихід Закарпатської України зі складу Чехословаччини і воз'єднання з УРСР. Переговори уряду Чехословацької Республіки та СРСР закінчилися підписанням у Москві 29 червня 1945 року договору про вихід Закарпатської України зі складу Чехословаччини і воз'єднання із УРСР. Питання українських кордонів піднімалися ще на Тегеранській конференції у 1943 році та Ялтинській конференції. Саме там вирішувалася справедливість кордону по лінії Керзона та підтримка ідей об'єднання українців. Українсько-польське розмежування мало свої проблеми. Це тиск із боку Польщі щодо відновлення кордонів держави в межах 1939 року. Це небажання західних країн зміцнювати позиції Радянського Союзу, намагання Сталіна підтримати прорадянські сили в Польщі та несамостійність української дипломатії, що перебувала під контролем Радянського Союзу. 16 серпня 1945 року у Москві був підписаний договір про радянсько-польський кордон відповідно до лінії Керзона з деякою корекцією на користь Польщі.
Лінія Керзона – це найвідоміший кордон всієї Східної Європи. Це умовна лінія, запропонована Джорджем Керзоном, англійським лордом, як можливий кордон перемир'я між більшовицькою Росією і Польською Республікою під час радянсько-польської війни 1920-21 років. Натомість підписаний у 1921 році Ризький мирний договір відвів Польщі майже 135 тисяч квадратних кілометрів на схід від лінії Керзона. Тобто під час радянсько-польської війни цей проект не був реалізований. І тільки через 20 років він став у пригоді Сталіну, тому що ця лінія окреслювала саме ті території, на які претендував диктатор з 1939 року. У 1951 році внаслідок обміну територіями між Польщею та СРСР встановився західний кордон УРСР. Сутністю цього розмежування до Польщі відійшов Устрицький район Дрогобицької області, а до України землі навколо міста Христинопіль, пізніше з 1951 року став називатися Червоноград. Лінія Керзону не враховувала повністю етнічного розселення українців. Історико-культурні регіони, такі як Надсяння, Лемківщина, Холмщина і Підляшшя, залишилися на захід від цієї лінії. З 29 липня до 15 жовтня 1946 року делегація УРСР брала участь у Парижській мирній конференції, що готувала проєкт договору із державами, які брали участь у війні на боці Німеччини. 10 лютого 1947 року був підписаний мирний договір із Румунією, яка передавала Радянському Союзу Бессарабію та Північну Буковину. У 1954 році Кримський півострів було передано УРСР. Ця подія завершила формування сучасних кордонів України. На це рішення вплинуло катастрофічне економічне становище Криму унаслідок депортації 1944 року корінного населення.
Лише Україна тепер могла забезпечити півострів водними, паливно-енергетичними ресурсами, посівними матеріалами та технікою. Проте пропаганда розповідала про воз'єднання двох братніх народів у зв'язку із 300-річчям Переяславської ради. Наслідком територіальних змін були остаточне встановлення і визнання кордонів республіки, збільшення території УРСР, демографічні зміни у складі населення, об'єднання основних частин етнічних українських земель в межах єдиної держави. 22 січня 1946 року у складі УРСР було створено Закарпатську область із центром у місті Ужгород. До західних областей, крім Закарпаття, належить ще Волинська, Львівська, Ровенська, Тернопільська, Дрогобицька, яка у 1959 році об'єдналася із Львівською, Станіславська область, яка була у 1962 році перейменована на Івано-Франківську. Крім того, утворюються Чернівецька та Ізмаїльські області. Ізмаїльська існувала в період з 1940 по 1954 рік, а потім увійшла до складу Одеської області. Та Кримський півострів, який доєднався до УРСР. Отже, за роки війни зріс міжнародний авторитет України. Уперше за багато століть майже всі етнічні українські землі були об'єднані в межах однієї держави. УРСР стала співзасновницею ООН.